Новий скандал. Керівництво прикордонників перестало ділитися бабками з мінтами за ВІП-машини мажорів, котрі пропускають попри чергу. І мінти, мені здається, їх всі вирішили обрізати, то керівництво. То ТЦКшники кажуть: "Давай двадцятку, і зато на евакуатор садять". То прикордонники на брамі в Краківці кажуть, що за контроль не будуть віддавати їхньому керівництву. Контроль — це коли машини з мажорами, коли блаженні посполиті стоять в черзі, та вони об'їжджають по зустрічі, зупиняються біля брами, і прикордонник отримує вказівку від вищого керівництва, пропускає. Вирішили з ними не ділитися, ну то відправте їх кудись в центр зайнятості, бо вони ж так не звикли, їхнє керівництво, жити, розумієте? Вони, вибачте, не хочу їх образити, але себе лохами відчувають. І ходять ображені, а потім найгірше ж для нас, для простих людей. Вони ж оту всю ображеність, що там ТЦКшники, прикордонники, ви їх від всього пообрізали, вони скидають на звичайних людях.